Вже ранок. Та, блін, так не хочеться йти допомагати своєму другу. Але прийдеться, я ж йому обіцяв. Ну, добре. Сонце, як очі сліпить. Мої очі, очі, як пече. Де я? Що це табличка? Меч тут, вбий усіх. А ось меч і моя плата. Житель, ти що тут робиш? Ну, добре, у мене все просто. Якщо кажуть вбити всіх, я вбиваю всіх. Так, получай, получай, получай ти, і ти получай, і ти, і ти, так і ти получай, всі тут помрете, і ти. Да, угу. Так, зараз. Так, ви нічого не бачили. Угу. Так, ти нічого не бачив. І ви також нічого не бачили. Так, і все, я всі корівок збіг. А житель то він пішов. Так, 100%. Ну добре, і меч покладу сюди. Ну, а тепер можна йти додому. Так, можна покласти. Так, треба буде колись свій тайний сундук спеціальний. Але я не скажу вам, де він, тому що він на екстреній ситуації. І. О, житель мера, добрий день.
О, Enderknight, привіт. Коротше, тут серйозна ситуація.
Яка ситуація?
Дуже серйозна ситуація, яка кажуть, що скоро настане час апокаліпсису новий, тому що на наше поселення, на весь мир, на наше село нападає багато, дуже багато зомбі.
Яка, яка?
Вони знищать все.
Може тут.
Допоможи. Я скину тебе координати, куди треба буде йти.
О, ні, це доволі погано.
І ось той друг. Так, так, це насправді, це насправді.
А це я надіюсь, насправді чи не жарт якийсь?
Тому я надіюсь, ти поїдеш тут, до туди і зможеш захистити нас.
О, ну, я, напевно, так.
Добре, а я поки що буду захищатися.
Ну що ж, друзі, якщо ви не зрозуміли, час апокаліпсису — це дуже смертельний час. Кстати, зацініть мій новий скін, тому що я взяв собі новий скін, так мій старий скін на іншій версії. Ну, добре, якщо бути серйозним, час апокаліпсису буде дуже важкий. І якщо житель мер все справді сказав, то мені прийдеться захищатися. Добре, тоді візьму звідси меч. Тут трохи їжі, ніхто цього не дізнається.
Що ж, якщо це правда, то прийдеться доставати секретний сундук. Так, якщо ви не побачили, ось там моя бочка. Ой, так, не можна зараз лягати спати, це дуже небезпечно. Весь наш ось цей даже не мир, а город жителів може бути в небезпеці. Місто, города, села, це все добре, треба швидко, так, треба буде. Я піду туди. Я знаю, де ти. О, зомбі, чорт, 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 швидко, швидко, дістаю. У мене тут є трохи зброї. Так, ось він, М19. М1911. Должен допомогти на перший час. Візьму ось це. Так, ось це, ось це. Смарагди теж пусть будуть. Пусть будуть. Що ж, друзі, я напевно вже включу камеру на момент, коли буду підходити туди. Або буду вже там, тому що відеозйомка місця може бути покарана смертною казнью. Тому я не буду знімати. Що ж, на цьому буде все. Став вподобайки, підписуйся на канал. Ну а я піду туди. Усім пока!